Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Тілець на розклад на картах Таро на місяць жовтень. Питання розглядаємо, як завжди. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. Ще одна карта – відповідь на ваше особисте запитання так або ні. Якщо ви щось, наприклад, плануєте важливе на місяць жовтень. Допомагають нам сьогодні колода Колесо року. Також візьмемо по одній карті. А також колода Мадам Ленорман Таро Троянд. Також візьмемо по одній карті. І ще сьогодні, друзі, одна карта із колоди Таро Янголів. Знак Зодіака Тілець, місяць жовтень, 2025 рік. Розпочинаємо, друзі. Загальний фон місяця. Дев'яточка жезлів, принцеса жезлів, а також змія. Що можна сказати? Дев'ятка жезлів – труднощі, принцеса жезлів. Ви будете долати ці труднощі, не просто намагатися, а успішно долати, хоча й потихеньку. І змія – це негативна карта. Мабуть, вам хтось буде заважати в цьому процесі. Робота. Подивіться, друзі, на роботу. Колесниця – старший аркан, закохані – старший аркан, а також дерево. Робота буде стрімкою, вдалою, успішною та стабільною. Фінанси. Фінанси, вісімка жезлів, швидкість, імператор, а також сонце. Імператор також старший аркан. Сонце дуже потужна карта, і це вам каже про те, що по фінансам у вас буде все так, як ви собі розпланували.
Особисті питання. Старший аркан планета Місяць, король Пентаклів, а також лілії. Зверніть увагу на планету Місяць. Жінка вагітна, можливо, у когось будуть дуже гарні зміни в житті, пов'язані з материнством або батьківством. І якщо, наприклад, ви жінка, то ось це ваше материнство, і якийсь король Пентаклів, або ваш чоловік, або, наприклад, батько буде вам дуже допомагати, щоб ви ні в чому не мали потреби, щоб у вас все було. І ось ці лілії, вони також показують успіх, гармонію та позитив. Далі прямуємо, друзі, застереження. Застереження: Небесна жриця, п'ятірочка жезлів, а також карта Сад. Застереження полягає в тому, що не хвастайтесь та не розказуйте ніяким подругам або якимось старшим жінкам, типа по роботі, свої якісь позитивні зміни, тому що це застереження. Ви можете, наприклад, на позитиві комусь розповісти, і хтось вас або врочить, або щось таке. І ось ця п'ятірочка жезлів – це також складності, це застереження. Карта сад – це карта спілкування і карта суспільства. Це застереження. Не розкривайте рота і зайвого нікому не кажіть. Щастя полюбляє тишу. Далі прямуємо порада для тільців. Паж жезлів, четвірка жезлів, а також карта миші. Зверніть увагу, якщо у вас є діти, наприклад, підлітки, паж жезлів може показувати, паж жезлів, ваша домівка, і ось тут миші, якась руйнація. Щоб дитина, наприклад, нічого не накоїла, іноді так буває різне, звісно. Наприклад, привів друзів, і друзі там щось вам зламали або щось таке. Невдало погралися у вас вдома. Тому що дуже чітке пояснення: ваш дом, дитина, а також миші. Миші – це руйнація. І ще, друзі, дивимось для вас відповідь на ваше запитання на місяць жовтень, так або ні. П'ятерочка жезлів, принцеса пентаклів, а також Карта кольца, каблучки, рінг. Що можу сказати, друзі? Всі карти малі. Можна сказати, що відповідь ні. П'ятерка жезлів – це складнощі. Принцеса Пентаклів, вона намагається їх долати. І ось це карта каблучки, кольцо, вона показує, що або будуть якісь договори, або щось таке, можливо, готується для того, щоб якось це вирішити. Але поки що відповідь ні. Сьогодні ми з вами ще дивимось одну карту на колоді Таро Янголів для знака зодіака Тілець. Дивимося, друзі. Помічник в діях. Вам пощастило зробити багато чудових речей. Було б чудово, якби ви могли спочатку скласти план, але у вас, ймовірно, немає часу. Тож беріться за справу, дотримуйтесь своїх інстинктів. Ви або хтось з ваших близьких дуже впевнений в собі, здібний та захоплений і може зробити все з посмішкою. Тобто, друзі, якщо будуть якісь складнощі у вас в ваших справах, намагайтесь все одно робити, можливо, не поспішати або не робити різких рухів, але робити свою справу, що ви собі запланували. Як ви могли бачити, не дивлячись на те, що загальний фон місяця ось такі складнощі та трохи занижена енергія, наприклад, не так, як король-королева, а ось ця дівчина, принцеса жезлів, трохи занижена енергія. І ще вам хтось заважає. Але подивіться, робота дуже потужна, старші аркани, фінанси, особисте старший аркан. Застереження також старший аркан, не розповідайте свої таємниці нікому, не родним, не близьким. І порада також якісь руйнування криси, щось може зруйнуватися. Зверніть на це увагу. Хочу сказати, друзі, що планета Венера, ваша планета, вона також керує більшою частиною місяця жовтень. Саме тому намагайтеся все робити так, як Венера те прагне. Венера – це планета любові, грошей та краси. Намагайтеся акцентувати на якісь ось такі позитивні речі, і ваш місяць пройде більш легко та більш вдало. А я, друзі, дякую вам за перегляди, лайки, підписки та коментарі. Завжди запрошую на мій канал.